Буде воля твоя. В ім'я великого імператора. Викликали? Ну, розказуйте, які в нас показники за минулий рік. Загалом у нас 26 друкованих видань, видали першу в Україні лайт-новелу. Чекаємо додрук деяких книг і зараз працюємо над анонсованими новинками. Так, а скільки у нас нових парафіян? З цим працюємо на всіх напрямках. Показники Тіктоку виросли в 14 разів. На Ютуб навернули на служіння імператору вже більше 7 тисяч парафіян. Стабільно продовжують працювати Telegram, X, Instagram і Facebook. І залучили також Pinterest. Непогано, непогано, можна було б краще, але непогано. А що у нас по допомозі ЗСУ? Проведено 5 зборів, зібрано понад 550 тисяч гривень. А що по благодійності? Сотні книг надано для зборів наших партнерів та інфлюенсерів і тисячі коміксів подарували регіональним бібліотекам. Ну, загалом хороші показники. На різдвяні свята відпочили добре? <laughs> Так, пане, дякую. Що ж, тоді до роботи. Парафіяни самі себе до віри не приведуть. Ідіть і несіть слово імператора в люди.